Обов'язки і права пасажирів. Посадку, висадку дозволяється здійснювати пасажирам після зупинки транспортного засобу лише з посадкового майданчика, а в разі відсутності такого майданчика – з тротуару чи узбіччя, а якщо це неможливо, то з крайньої смуги проїзної частини, але не з боку суміжної смуги для руху. За умови, що це буде безпечно та не створить перешкод іншим учасникам руху. Пасажири, користуючись транспортним засобом, повинні сидіти або стояти в призначених для цього місцях, тримаючись за поручень або інше пристосування. Під час пересування на транспортному засобі, обладнаному ременями безпеки, бути пристебнутими, а на мотоциклі і мопеді – в застебнутому мотошоломі. Не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автомобільних доріг. Не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху. Пасажирам забороняється під час руху відвертати увагу водія від керування транспортним засобом та заважати йому в цьому. Відчиняти двері транспортного засобу, не переконавшись, що він зупинився біля тротуару, посадкового майданчика, краю проїзної частини чи на узбіччі. Перешкоджати зачиненню дверей та використовувати для їзди підніжки і виступи транспортних засобів. Під час руху стояти в кузові вантажного автомобіля, сидіти на бортах або в необладнаному для сидіння місці. У разі дорожньо-транспортної пригоди пасажир причетного до пригоди транспортного засобу повинен подати можливу допомогу потерпілим, повідомити про пригоду орган чи підрозділ міліції і перебувати на місці до прибуття працівників міліції. Пасажир під час користування транспортним засобом має право на безпечне перевезення себе і багажу, відшкодування завданих збитків, отримання своєчасної і точної інформації про умови і порядок руху.